Доброго дня, мої малята! Сьогодні в нас з вами незвичайне заняття, яке я зараз вам розповім. Нарядилась осінь, дороге намисто. Золоте волосся розплела над містом. Кольорові фарби вийняла з кишені і малює осінь жовтім по зеленім. Здогадатись можна, в парку на деревах. Є червона фарба в неї і рожева, ще й відтінків різних безліч осінь має, а стрункі ялинки боком обминає. Ти скажи нам, сонечко, чом тепер не грієш, а на жовтім листячку золотом яснієш? Сьогодні ми з вами спробуємо створити чарівне осіннє дерево. Для цього нам знадобиться білий аркуш папіру, дощечка, стека, пластилин червоний, жовтий, зелений, помаранчевий та коричневий. Беремо коричневий пластилин, стеку, відрізаємо шматочок та починаємо виготовляти наше дерево. Спочатку беремо червоний пластилин та починаємо викладати листочки ось такими маленькими шматочками. Потім їх будемо робити різнокольоровими. Ось таке дерево у нас з вами вийшло. До побачення, мої хороші! З нетерпінням буду чекати ваші чарівні дерева.